Привіт, друзі! Продовжуємо спілкуватися із лікарями. Сьогодні говоримо про жіноче здоров'я із лікарем-гінекологом Оленою Гармаш у передачі «Наші люди».
Стресова ситуація, вона вносить свої корективи в наше життя, в жіноче життя. Я бачу дуже багато жінок в стані депресивного стану. Ми тут вирішуємо так комплексні проблеми, скажімо так. Не тільки наші гінекологічні, а комплексно з іншими спеціалістами займаємося однією жінкою, щоб це було більш досвідчено і більш фахово. Дуже багато жінок ще знаходяться за кордоном, і вони там не мають змоги відвідувати спеціалістів, або там дуже це довго, може, для когось це там дорого, якщо там нема страховки. Підтримувати жіноче здоров'я жінка повинна весь час. Вона повинна весь час звертатися до гінеколога, вона повинна весь час звертатися проходити УЗД. Зараз, напевно, найчастіша скарга, з якою вони звертаються, це порушення менструального циклу. Тобто стресова ситуація, вона вносить свої корективи в наше життя, в жіноче життя. І жінки приходять зі своїми проблемами, порушення менструального циклу будь-якого характеру або в бік підвищення менструальної функції, тобто кровотеч, або навпаки зникнення менструації. В нас, може, це не зовсім моє профільне, але я бачу дуже багато жінок в стані депресивного стану, депресивного, психотичного стану. Дуже багато жінок на антидепресантах, від того й порушення менструального циклу, до речі, бувають. Тому ми тут вирішуємо так комплексні проблеми, скажімо так. Не тільки наші гінекологічні, а комплексно з іншими спеціалістами займаємося однією жінкою, щоб це було більш досвідчено і більш фахово. По-перше, обстежитися, по-перше, зробити УЗД, подивитися, чи є якась органічна проблема. Тобто, що може визивати такі стани. Це може бути поліпи або якісь гіперплазії в порожнині матці, це може бути міоматозні вузли, це може бути кісти яєчників. Тобто, ну, причин багато, їх треба виявляти. Якщо ми щось виявляємо, то ми тоді вже знаємо, як це лікувати. Але дуже часто це функціональні порушення, ну, на кшталт того ж стресової ситуації, підвищення пролактину, і там теж жінка стикається з такою проблемою, то там вже, ну, таке більш легке, скажімо, вирішення. Якщо жінка не була протягом року у спеціаліста, то, звичайно, їй потрібно прийти. Дуже багато жінок ще знаходяться за кордоном, і вони там не мають змоги відвідувати спеціалістів, або там дуже це довго. Може, для когось це там дорого, якщо там нема страховки. І Багато жінок приїжджають зараз з-за кордону, і вони намагаються відвідати гінеколога, стоматолога, там, косметолога, да, всіх своїх таких <laughs> життєво важливих спеціалістів. То таких жінок у нас дуже багато. Підтримувати жіноче здоров'я жінка повинна весь час. Вона повинна весь час звертатися до гінеколога, вона повинна весь час звертатися проходити УЗД дослідження для того, щоб ми вчасно могли щось виявити, якусь проблему і вчасно її вирішити. А також ще раз наголошую, що психічне здоров'я наразі на сьогоднішній день це майже головне, і це може бути основна причина багатьох-багатьох захворювань в наш час, не тільки гінекологічних. Звичайно, ну я взагалі люблю вітаміни і мікроелементи, і сама їх приймаю, і вся родина моя приймає, тому я жінкам дуже раджу приймати, ну, наприклад, вітамін Д, омега, магній. Сьогодні, ну, це такі мікроелементи, які, ну, повинні майже приймати всі, всі, тому що це трошки так заспокоює нашу нервову систему. Ну і далі вже там по ситуації, скажімо так. Про вагітність я взагалі хочу сказати, що наші жінки – це героїні. Ми так були перелякані на початку війни, що в нас не будуть жінки народжувати, вони не захочуть народжувати в цей час, але ми були дуже здивовані, коли до нас, особливо десь восени, пішли жінки, їх пішло дуже багато з вагітностями, з намаганням завагітніти, з бажанням народжувати дитину. Це нас дуже порадувало всіх. Протікання вагітності під час війни, я би не сказала, що воно має якісь особливості. Ну, майже, напевно, так, як і було в довоєнний час. Але вже те, що жінки приходять, вони хочуть в цей час народити дитину, вони хочуть продовжити свій рід і порадувати своїх близьких, то це дуже, дуже важливо і це дуже, так, знаєте, надихає на такі позитивні моменти в нашому житті, на наше майбутнє. Ну, я вам не можу сказати за всю статистику, тому що <laughs> я не маю її зараз. Я можу сказати тільки за тих жінок, які в мене спостерігаються, то я би не сказала, що в нас почастішали передчасні пологи. Ні, ну от що стосується вагітних, то, напевно, все так, як і було в довоєнний час, як на мій погляд особистий. А уникнути передчасних пологів неможливо, бо то природа. То природа, і ми нічого не можемо з цим зробити. Є певні моменти, які можемо коригувати, але якщо природа так задумала, що та дитина повинна народитися передчасно, для того є завжди причина. Якась причина для того є. Можливо, тій дитині буде краще вже з'явитися на світ, і тут ми їй надамо якусь допомогу таку, що вона виживе, а там внутріутробно вона не виживе. Тому це таке питання більш філософське, і передчасні пологи, як вони вже почалися, їх зупинити неможливо. Пішли раки, да, ми вже про це сказали, онкологія шийки пішло багато, онкологія яєчників.
Захворювання шийки матки. Ну, напевно, я би не сказала, що чогось там стало там більше, да? Щось вийшло там на перший план. Ні, воно таке, мабуть, яке й було. Але жінка зараз, вона в таких умовах, що коли вона може, тоді вона і звертається. Я кажу зараз про тих жінок, які за кордоном, а їх там дуже багато, дуже багато. Тому вона як, ну, має час, вона приїхала сюди і тут вже обстежується. Як показує практика і як розказують нам наші пацієнти, які приїжджають за кордону, то в нас медицина на дуже високому рівні, особливо доступність медицини. Там доступність медицини дуже, як сказати, затруднена. Да? В них дуже гарно працює екстрена медицина. Це да. Екстрена медицина, можливо, якісь оперативні тактики, можливо, там обладнання краще і так далі. Але на сьогоднішній день мені здається, що вже і нас оснастили обладнанням вже настільки, наскільки можливо. А от доступність, там нема такої доступності, тому там жінки там чекають тижнями, деякі чекають місяцями, щоб потрапити до спеціаліста, в залежності від того, де жінка знаходиться, ну або не жінка, взагалі людина, де вона знаходиться, там в якому містечку, або велике місто, або містечко, і чи є, скільки там спеціалістів, чи є там лікарня, і як туди потрапити. Тому всі, буквально всі, хто приїжджають звідти, всі відмічають, що в нас це дуже легко і дуже дешево в порівнянні з тим, скільки коштують послуги там.